Вітаю вас, дорогі шестикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, які явища пов'язані з рухами Землі та Місяця. Але спочатку пригадаємо попередній матеріал. Які зміни речовин зворотні? Які зміни речовин незворотні? Що вам відомо про корозію? Що відбувається під час незворотних процесів? Що таке горіння? Місяць – це природний супутник Землі. Ми рідко звертаємо на нього увагу. Тим більше ми не помічаємо, що наша планета рухається. Однак з рухами Землі та Місяця пов'язані життєво важливі для нас явища. Зміна дня й ночі, зміна пір року, припливи й відпливи, сонячні та місячні затемнення, зміна фаз місяця. Сила, яка утримує нас на поверхні Землі, місяць на орбіті Землі, а планети навколо Сонця, досі не розгадана вченими. За теорією гравітації Альберта Ейнштейна, поблизу масивних тіл, наприклад Сонця, простір викривлений, і планети реагують на це. Уявити викривлений простір дуже непросто. Земля обертається навколо своєї осі, уявної лінії, що проходить крізь її полюси та центр. Ми не відчуваємо рухів Землі, бо рухаємося разом з нею. Але спостереження за Сонцем і зорями доводять добове обертання Землі. Сонце завжди освітлює лише половину земної кулі. На освітленій половині Землі панує день, на неосвітленій – ніч. Земля обертається із заходу на схід, а лінія сходу Сонця просувається зі сходу на захід, розділяючи денну й нічну півкулі. Оскільки повний оберт навколо осі Земля здійснює за 24 години, то різниця в часі між двома точками, що розташовані на протилежних кінцях Землі, становить 12 годин. Тому годинники не можуть показувати однаковий час на всій земній кулі. Тому Земля поділена на 24 часові пояси, і в межах одного поясу час незмінний. Україна охоплює три часові пояси. На території нашої країни діє час другого часового поясу, який називається київським часом. Різниця в часі добре помітна під час далеких подорожей на захід чи схід, бо доводиться переводити годинники. Якщо подорожуємо на схід, стрілки годинника переводимо вперед, якщо на захід, то назад.
Земля рухається навколо Сонця по еліптичній орбіті, яка близька до колової, тому відстань від Землі до Сонця впродовж року дещо змінюється. На початку січня наша планета перебуває найближче до Сонця, на початку липня – найдалі. Повний оберт навколо Сонця триває 365,25 доби, але в календарі зазначаємо лише цілі дні, і оскільки за 4 роки набігає ціла доба, то кожен четвертий рік стає високосним, у якому 366 днів. У такому році місяць лютий має не 28, а 29 днів. Земна вісь нахилена до площини орбіти, тому під час руху навколо Сонця змінюється освітлення відповідних ділянок Землі, а отже і кількість сонячної енергії, яка на них потрапляє. Приблизно 21 червня на північну півкулю потрапляє найбільше сонячної енергії. В північній півкулі – літо, в південній – зима. Через 6 місяців усе навпаки. Зміна пір року – це неймовірна окраса нашої планети. Якби земна вісь була перпендикулярною до площини орбіти, то день і ніч усюди на Землі завжди тривали б рівно 12 годин, а в Україні завжди була б одна й та сама пора року. Україна розташована в північній півкулі, яка влітку отримує значно більше сонячної енергії, ніж південна. Ми спостерігаємо місяць на небі то у вигляді тонкого серпика, то чверті диска, то у повні. На відміну від Сонця, місяць – це холодне тіло. Він не випромінює власного світла, а лише відбиває сонячне. Тому освітленою поверхнею місяць завжди повернутий до Сонця. Через те, що місяць обертається навколо Землі, ми щоразу бачимо його освітлену поверхню, наче з іншого боку. Саме тому місяць змінює свій вигляд або, як кажуть астрономи, змінює фази. Видиму із Землі освітлену Сонцем частину місяця називають фазою місяця. Хоча внаслідок зміни фаз місяць на небі Землі змінює вигляд від вузького серпа до повного диска, зазвичай виділяють 4 основні. Новий місяць – це коли місяць на небі не видно, її позначають кружечком чорного кольору. Перша чверть – кінці серпа місяця повернуті ліворуч. Повний місяць або повня. На небі видно яскравий диск місяця. Цю фазу позначають у вигляді світлого кола. Остання чверть – кінці серпа місяця повернуті праворуч.
Фаза місяця – це видима із Землі освітлена Сонцем частина місяця. Сонячні й місячні затемнення відомі людям із сивої давнини. Через те, що місяць рухається навколо Землі, а Земля навколо Сонця, виникають явища сонячного та місячного затемнення. Коли місяць розташований між Сонцем та Землею і закриває від нас Сонце, відбувається сонячне затемнення. Коли ж Земля розташована між Сонцем і місяцем, місяць потрапляє у тінь Землі, спостерігається місячне затемнення. Ну а ось такі світлофільтри можна використати для спостереження сонячних затемнень. Причиною припливів є вплив місяця на гідросферу Землі. Під впливом місяця водна оболонка Землі зміщується. Найближчі до місяця ділянки випереджають центр Землі, найдальші відстають. Тому на протилежних кінцях Землі виникають припливні горби. Водночас у місцях, звідки вода стікає, спостерігаються відпливи. Обертаючись, Земля підставляє місяцю різні свої боки, і припливний горб переміщується вздовж її поверхні. А тепер поставте відео на паузу та дайте характеристику супутнику Землі. Після чого виконайте вправу за QR-кодом або за посиланням, яке буде в описі до цього відеоуроку. Коротко про головне. Земля обертається навколо своєї осі із заходу на схід. Наслідком обертання Землі навколо своєї осі є зміна дня й ночі та різниця у часі в різних точках нашої планети. На схід від точки, де ми перебуваємо, Сонце сходить раніше, а на захід від нас – пізніше. Земля обертається навколо Сонця по майже коловій орбіті. Нахил земної осі до площини орбіти є причиною зміни пір року на Землі. Поверхня місяця світиться відбитим сонячним світлом, тому його зовнішній вигляд змінюється залежно від того, яке положення він займає відносно Сонця. Коли місяць розташований між Сонцем і Землею і закриває від нас Сонце, відбувається сонячне затемнення. Коли ж Земля розташована між Сонцем і місяцем, місяць потрапляє у тінь Землі, спостерігається місячне затемнення.
Місяць впливає на гідросферу Землі. Під впливом місяця водна оболонка Землі зміщується. На Землі виникають припливи й відпливи. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!